А я не хочу здаватися корисною. Я не хочу здаватися корисною. Да? Якщо я буду приймати подарунок, то він подумає, що я з ним через гроші. А люди що скажуть? А люди що скажуть, да? А давайте так подумаємо. А хто вам сказав, що ви взагалі маєте піклуватися про те, що він думає, і що думають люди? Хто вам сказав, що ви маєте піклуватися, що він подумає, і що подумають люди? Якщо він вам хоче давати, ви маєте приймати і казати: «ДАЙТЕ ДВІ. А ще щось є?» Якщо він подумає про вас погано, то це його проблема, да? Взагалі не ваша. Хай йде з Богом. І опять же, откуда ці прийшли страхи? Да? Страх осуду. Що будуть люди говорити? Откуда? Оттуда, з дитинства. А ще ніщебожа. А ви коли з ніщейобом зведетеся, то ви беріть таку товсту книгу, домовая книга, записуйте всі вислови ніщерів. Там буде на 10 таких книг за год. Ви все, він вам буде надиктовувати, у нього це все в голові є, ви записуйте, у вас буде стільки установок, що ви охуєєте. Понимаєш? Ви все записуйте, потім, може, комусь якійсь дурі продасте. Дивіться, корисна дівчинка – це та, яка бере без віддачі. Без віддачі. А ви даєте чоловікові стан, ви даєте свою енергію, ви себе даєте йому. Це обмін. Обмін. Дітей йому народжуєте. Це обмін, да?